Взагалі я не планую серйозних стосунків, але можливо, ти станеш винятком.
Валєра завжди залишає запасний вихід. На випадок, якщо ти надумаєш мати самоповагу. Валєра інтенсив пропускає всі етапи, крім фінального.
Э, малая, я прямолинейный. Э, я, ж, ну, як би я, як є, я так і кажу. Если ты хочешь вот эти вот сказочки пограться, иди до с- свого психолога, поняла?
Токсичність під соусом «Я чесний» – фірмовий соус Валєри.
Я давно помітив, що ти не така, як всі. Хоча... Хоча, може, ще станеш. Давай, пока.
Ранній Валєра ідеалізує, щоб потім знецінити.
Да не, братанчик, ты чё, это полная тавтология, <laughs> блядь, ты чё? Что я написывает, говорит, что, ну, краще за мене, типа, нікого нема в цьому світі, ну, ебать, хай гуляет, вообще никогда в жизни.
Класика самозвеличення. Колишня міфічна істота, яка досі не оговталась.